У неділю, дванадцятого травня, у Львові відбудеться благодійний напівмарафон. Цього разу його присвячують роботі наших військових, волонтерів, рятувальників та усіх, хто працює для перемоги України.
Також будуть спеціальні забіги. Ми щасливі з того, що до нас приєднаються наші друзі, які і минулого року брали участь у марафоні і долали дистанцію. Це військові і ветерани, які проходили реабілітацію у центрі «Незламні». Цього року вони також долають дистанції, і сто відсотків із реєстраційних внесків будуть направлено на реабілітацію і адаптацію людей, які постраждали внаслідок війни і які знаходяться на лікуванні у центрі «Незламні».
А одинадцятого травня відбудуться забіги для дітей та видача стартових пакетів усім учасникам. Кожен з них може обрати зручну для себе дистанцію на один, п'ять, десять та двадцять один кілометр, а також командну п'ятірку. У зв'язку з цим посадовці заздалегідь попереджають, що рух в центрі міста буде дещо обмежений.
Я хочу лише нагадати, що це є світова практика, тому що це кілька тисяч учасників, і бігати на стадіоні чи в парку є неможливим, тому перекриття центральної частини міста – це є нормальна практика, яку я прошу всіх львів'ян, щоб з розумінням віднеслись до цього процесу і були толерантні до тих людей, які бігають і які ведуть здоровий спосіб життя.
Зокрема, планується перекриття руху у центрі міста, а також зміни у русі громадського транспорту.
Також буде перекрито проспект Чорновола до перехрестя з вулицею Липинського. Саме на кільці вулиці Липинського проспект Чорновола буде можливий поворот з вулиці, з проспекту Чорновола в напрямку центру до, до, на вулицю Липинського до напрямку вулиці Ярошенка. Це буде єдиний маневр доступний. Проте вся вулиця Липинського від проспекту Чорновола до Богдана Хмельницького буде перекрита для проведення марафону. Саме кільце Богдана Хмельницького-Липинського буде проїзне в напрямку Богдана Хмельницького, а також з вулиці Механічної.
Детальніше зі змінами можна ознайомитися на сайті міської ради. За кошти нашої громади закупили та відправили захисникам партію найнеобхіднішого. Зокрема, автівку, кілька дронів та навчальні тренажери «Безпечне небо». На все це скерували орієнтовно три і шість мільйони гривень. Нагадаємо, що цьогоріч на програму підтримки наших захисників передбачено у бюджеті міста мільярд гривень.
Первинна медична допомога стає все ближчою до пацієнта, адже мережа амбулаторій сімейної медицини розширюється. Так, зокрема, у новозаселеному районі Львова на вулиці Під Голоском, двадцять чотири відкрили вже дванадцяту амбулаторію другого медичного об'єднання Львова.
На сьогоднішній день працює два сімейних лікаря. Один сімейний лікар, вчиться, вірніше, на сімейного лікаря, лікар-терапевт, І через два місяці він приступить до своїх обов'язків. За ці десять днів роботи ми вже маємо близько ста осіб, задекларованих саме з тої близької локації, які проживають на вулиці Під Голоском.
Тут не лише можна проконсультуватись у сімейного лікаря, але й отримати широкий спектр лабораторних обстежень та необхідних експрес-тестів.
На даний момент в нашій амбулаторії можна зробити кардіограму, пройти ті ж самі аналізи на холестерин, цукор, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові.
У приміщенні амбулаторії є кабінети сімейних лікарів, які оснащені кардіографом, вагами, ростоміром, таблицею гостроти зору, апаратом для вимірювання тиску, отоофтальмоскопом тощо. Тут також є денний стаціонар, маніпуляційний кабінет, кабінет щеплень та оглядовий кабінет.
Амбулаторія в загальному обійшлась близько чотирьох мільйонів. Окрім того, затрачені кошти на меблювання, матеріально-технічну базу в загальному на п'ять і чотири мільйони. Тобто три з половиною мільйони дало місто і е, близько двох мільйонів – це кошти другого медичного об'єднання.
Зазначимо, що у планах медиків не лише якісне надання первинної медичної допомоги, але і акцент на профілактику та раннє виявлення неінфекційних захворювань.
Думаю, що ми реалізуємо такий проект, як школа материнства і дитини. В тому числі ми будемо запроваджувати школу імунізації для діток, щоб батьки могли прийти, ознайомитися з календарем щеплень.
Додамо, що новостворена амбулаторія під Голоском працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до дев'ятнадцятої години. Запис на консультації відбувається за номером нуль дев'яносто три сто вісімдесят сім шістдесят вісім вісімдесят три. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Відзначилася так відзначилася у Львові. двадцятивосьмирічна водійка на Вольво проїхала на червоне світло і до того ще розкидалася нецензурними жестами у бік людей, які зробили їй зауваження. Нахаба думала, що їй усе зійде з рук, але ж не здогадалася, що вже стала антигероїною соцмереж. Патрульні, звісно ж, не забарилися, знайшли порушницю, склали на неї протокол та оштрафували. Це вже не перший випадок, коли карма наздоганяє самовпевнених прихильників середнього пальця. Кілька років тому інша жінка вирішила принизити нецензурним жестом самих патрульних. Вже за секунду її везли у райвідділ, а безкультурна красуня змушена була благати про змилування.
Ну, пожалуйста, ну извините меня. Ну, любой человек совершает ошибку, я вас очень прошу.
Мотоцикл палає, водій автомобіля із важкими переломами, а сам кермувальник двоколісного вже не живий. Жахлива трагедія сталася ввечері у селищі Добротвір. Там на рівній дорозі байк «Хонда» протаранив вазівську шістку. Витримати такий потужний удар старенький «Жигуль» не зміг, тож його передню частину буквально втиснуло всередину салону та добряче травмувало водія, якому п'ятдесят дев'ять років. А у двадцятивосьмирічного мотоцикліста вже ніхто не зміг врятувати, адже вижити після такої карколомної аварії було неможливо. Його двоколісний ще й загорівся, тож рятувальникам довелося не лише допомагати шоферу шістки, але й гасити пожежу. Зараз слідчі шукають винуватця трагедії, і якщо він залишився живим, то може потрапити за грати на вісім років. А того ж дня вже в Сокільниках під колеса Івеко потрапив скутерист, якому п'ятдесят років. На диво чоловіку вдалося вижити, щоправда, із значними травмами його доправили до лікарні. Хто саме винен у цій аварії, наразі встановлюють поліцейські, а покарання для порушника буде трьохрічне обмеження волі.
У Львові затримали двох чоловіків, які фасували, зберігали та збували наркотики, продавали психотропи через інтернет та робили закладки на території міста. Гроші за товар клієнти переказували на банківські рахунки та на криптогаманці зловмисників. Під час обшуків правоохоронці виявили готові закладки. Згортки з канабісом різних видів та сортів загальною масою більше трьох кілограмів, обладнання для вирощування рослин, коноплі та інші речові докази. Наразі їм загрожує чималий строк за ґратами. На Львівщині у контрабандиста вилучили автомобіль. У пункті пропуску Шегині водій скерував бус на смугу руху «Зелений коридор» та повідомив, що переміщує лише особисті речі. Однак авто все ж вирішили перевірити. У ході огляду в конструктивних особливостях багажного відділення було виявлено приховані пачки з цигарками. Таким чином чоловік намагався перевезти через кордон сто тридцять одиниць цього товару. Наразі автівку та тютюн вилучили до рішення суду.